Дивіться, на аркуші паперу я зробив таку у виді лелеку. Ну, бо, знаєте, коли народжуються діти, лелека символізує оце от народження дітей. Символізує мир, щастя.
Сонце з макаронів, хвіст із насінням, вівсянка, аби тулуб не злився із фоном. Про кожен елемент цього малюнка автор розповідає залюбки.
Також я використав, от бачите, трішечки дрібної лашечки, трішечки трави. І використав у вигляді, знаєте, такого пір'я, як семічки такі. Побудувала своє житло на димарі. А в димарі це сіно там, воно на сіні сидить. А сіно я взяв як макарони такі малесенькі. У кутку одному з цих кутків є макарони, я зробив як сонце. Я лапки її зробив, присипав кавою, щоб вони виділялися більше з цього всього. А також, щоб не зливалося із білим аркушем, я взяв трішечки вівсянки і якось її виділив там. Ну і за дзьоб я його домалював також.
У роботах і про повагу до кожної людини, незалежно звідки вона.
І розповідається ця картина про те, що неважливо, якого кольору людина, і те, що я хочу, щоб був у всій Україні і всьому світі мир. Ця картина вказує на те, щоб люди не сварилися, жили спокійно та в мирі.
Хтось мир відобразив у власному образі та образі друзів.
Свою роботу я робила фломастерами. На малюнку зображена я й мої однокласники. Ми біжимо по пшеничному полю з прапорами і над нами летять голуби мира.
Або ж два голуби, що символізують мир в Україні.
Я намалював ці два голуба, бо це символізує символ України.
Понад 90 дітей надіслали роботи на конкурс «Листівка миру», який організувала в межах всеукраїнської інформаційної кампанії «1325 змінює країну» команда коаліції 1325 Закарпаття за сприяння обласної військової адміністрації та за підтримки Українського жіночого фонду. Роботи лауреатів тепер на виставці «Листівка миру», що відкрилася в атріумі Закарпатської ОВА.
Власне, напередодні дня 25-річчя резолюції 1325 ми відкриваємо виставку «Листівка миру» в атріумі ОВА. Це виставка робіт лауреатів і лауреаток конкурсу творчих робіт, бо тут не тільки малюнки, так, творчих робіт серед дітей та молоді до Дня міжнародного миру та миру в Україні із нагоди 25-річчя резолюції 1325.
Організатори оголошували конкурс для дітей із Закарпаття, утім вийшли навіть на міжнародний рівень.
Ми отримали роботи також з інших областей України, і мало того, ми отримали роботи від дітей, українських дітей, але які зараз перебувають в Словаччині, Австрії, Німеччині та Польщі. І ми вирішили також взяти ці роботи, хоча спочатку ми так не планували, і конкурсне журі, серед яких були і професійні художники, відібрали кращі роботи. І вони з одного боку стануть і виставковими роботами, але з іншого боку основна мета була це зробити їх листівками миру. Тобто, власне, кожна з цих робіт, вони надруковані у формі поштових листівок, і їх можна буде пересилати як листівки миру з України, власне, того, чого ми найбільше прагнемо зараз, і, власне, того, що є частиною роботи коаліції 1325 Закарпаття.
Переможців визначали в різних категоріях. Лауреатів додатково нагородили наборами авторських листівок та сувенірами, а всіх учасників конкурсу відзначили сертифікатами.
Вони намагалися намалювати якнайкраще, і, власне, це діти, значною мірою діти війни в Україні, тому мир вони малювали з відчуття власного досвіду. Тому дуже такі проникливі у них вийшли роботи.
У роботах стільки щирості й любові, що оцінювати було складно, кажуть члени журі.
Кожна робота наділена любов'ю була, і нам було складно вибрати насправді ці малюнки, тому що кожна дитина має право на перемогу. Ну, на що я дивилася? Коли це зроблено, коли це власною рукою дитина робила, це видно. Коли дитина сама робить, це дуже щиро. Це буде наївно, але воно буде, як сказано, з любов'ю. Ну і там треба було в різних категоріях, різна вікова категорія. І ми дивилися по складності, по ідеї і в техніці виконання.
В атріумі Закарпатської ОВА виставка триватиме 2 тижні, а далі мандруватиме різними куточками краю.
Малюються від щирого серця саме дітьми, вони показують саме ті речі, які є найбільш важливими для суспільства. Ніхто не прагне нічого більше, аніж миру сьогодні.
Учасників нагороджували, дякували за ідеї та вчергове всі мріяли про мир.